Дитячий бал у шоколадному будиночку у Києві зібралися малюки від двох до дванадцяти років, аби поринути у казку. Магія, танці, сюрпризи – все це організатори створили, щоб зібрати гроші на одну із лікарень Київщини. На благодійному балі побувала Ольга Соколовська.
Червона доріжка, сукні, смокінги – все як у дорослому житті. Для багатьох дітлахів це перший вихід у світ. Просторі зали та шоу-програма. Щойно заграв скрипаль, малеча несміливо закружляла. До балу готувалися ретельно, вбрання підбирали не один тиждень.
Платье расшито э, японским стеклом, э, инкрустировано камнями Сваровски, плиссированы, очень красивая ткань, стрейч атлас. В общем, э, лебяжий пух в накидочке.
Дівчинка впевнена, стане королевою балу.
Я самая красивая, потому что.
Дехто прийшов, аби знайти наречену на майбутнє.
Мы договорились, что мы сегодня просто посмотрим на красивых невест, которые будут танцевать.
Починається бал з магії, стіл, який може літати, та сніг посеред осені.
Я сегодня показывал детям сказку про снег. Снег любят все, и взрослые, и дети. Здесь нет ограничений в возрасте.
Малечу навчали танців, веселили казковими персонажами та мильними бульбашками. Поки дітлахи розважаються, батьки обирають маленьких короля та королеву балу. Голосують за допомогою ось таких карток. Критерії відбору – найкраще вбрання та артистизм. За лічені хвилини на переможців вже одягають корони та вручають призи. Бал завершено. Усі ж виручені кошти передадуть у дитяче відділення однієї з лікарень Київської області. Ольга Соколовська, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер».